Згідно зі змінами у порядку призначення виплат для внутрішньо переміщених осіб, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року буде автоматично продовжено виплату допомоги ще на шість місяців всім, хто отримує її зараз.
Допомога продовжується для всіх В П О, які проживають в Україні і є внутрішньо переміщеними особами у розмірах. Для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі гривень. Відповідно, виплати не продовжуватимуться особам, які перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Обґрунтованими вважаються причини, коли людина була у службовому відрядженні чи на стажуванні, перебувала на лікуванні або реабілітації, доглядала за хворою дитиною, оздоровлювала дитину та інше, повернулися до покинутого місця проживання.
Крім того, виплати не продовжуватимуться особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. З першого вересня допомога продовжуватиметься для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки, і не продовжуватиметься для громадян, чий майновий стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року виплату буде припинено тим В П О, які від моменту ухвалення даної постанови придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше п'яти років, крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби оборони країни. Придбали на суму більше ста тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету. Мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше ста тисяч гривень. Придбали іноземну валюту, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківських металів на загальну суму більше ста тисяч гривень. Мають у власності житло, що розташовано на інших територіях, ніж ті, де ведуться активні, можливі бойові дії або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метри на одного члена сім'ї.
Виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватися п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця.